Слава Україні!
Героям слава!
З нами Дмитро Сорока, гравець команди «Торпедо». Спершу розкажіть про емоції від гри, а також про суперника, команду ДЮСШ «Агробізнес».
В принципі, емоції позитивні, перемогли. Про команду, що хочу сказати. Молода команда, дуже амбітна, дуже багато бажання, деколи воно переростає, ну як вам сказати, в більш негативні моменти, але нічого страшного, це діти, в них все попереду, стараються, молодці, хай продовжують в тому самому русі. Бажаю їм перемог в наступних матчах.
4 забиті м'ячі у ворота суперника. З яким настроєм будете продовжувати боротьбу?
Ну, будемо старатися якомога більше забивати голів. У нас дуже багато моментів, але, на жаль, з реалізацією дуже великі проблеми. Це показав перший матч. Зараз, в принципі, в нас теж дуже багато моментів. Сторожук сьогодні міг забивати 5, але вистачило, в принципі, одного. Будемо боротися і будемо старатися залізти в четвірку.